Лабораторія металургії чорних металів була створена як для проведення лабораторних робіт здобувачами вищої освіти першого бакалаврського рівня і другого магістерського рівня, так і проведення дослідів аспірантами спеціальності сто тридцять шість металургія, а також проведення дослідів згідно договорів науково-дослідних робіт з металургійними підприємствами України. До складу лабораторії входить обладнання для проведення лабораторних робіт на холодних моделях, на яких проводять комплекс лабораторних робіт по дослідженню аерогідрогазодинамічних явищ при продуванні конверторної ванни верхніми фурмами. Робота містить коротку теоретичну частину, методику проведення лабораторних робіт та необхідних розрахунків. Це дозволяє в достатньому обсязі вивчити процеси взаємодії кисневих струменів з рідиною і переносити результати досліджень на промисловий агрегат. Для проведення високотемпературних досліджень на гарячих моделях в лабораторії встановлена індукційна піч І С Т нуль шістнадцять, на якій проводять комплекс лабораторних робіт по вивченню будови індукційної печі та технології ведення плавки в ній, ознайомлення з правилами керування електричним режимом, хронометраж плавки, фіксація особливостей переходу металу з твердого у рідкий стан, комплекс лабораторних робіт по дослідженню рідкого металу і шлакової фази, позаагрегатна обробка розплавів та багато інших досліджень. В комплекті з індукційною сталеплавільною піччю використовується багатофункціональна індукційна вакуумна піч, на якій проводять обробку матеріалів за допомогою термічного впливу на розплав та отримання високоякісного металу і вивчення його структури та характеристик. Вивчення явищ, що протікають у киснево-конверторному процесі виробництва сталі, проводяться за допомогою лабораторного ста шістдесятикілограмового конвертера, створеного у масштабі один до шістдесяти промислового двохсотп'ятдесятитонного конвертера. Лабораторна модель конвертера обладнана завантажувальним механізмом, механізмом обертання конвертера, підйому, опускання та обертання фурми, бічними газопаливними та газокисневими фурмами для комбінованої продувки металевої ванни, газовідвідним трактом і трактом подачі сипучих матеріалів.
Унікальністю цього обладнання є те, що воно все знаходиться у робочому стані і дозволяє вивчати нашим здобувачам, магістрам, аспірантам всі явища кінетики, гідрогазодинаміки, які протікають у процесі виробництва сталі.